Доброго дня, колеги! Вітаю вас у медіа-центрі «Україна Lviv». Ми сьогодні зібралися, аби говорити про дуже важливу і унікальну річ. Це дослідження туристичної привабливості міста Львова і як змінився за останній час портрет пересічного гостя міста Львова. І я хочу запросити до слова, до презентації, даруйте за тавтологію, Христину Лебедь, начальницю управління туризму Львівської міської ради. Христина, розкажіть, будь ласка, про це дослідження.
Дякую, Андрію, дякую всім, хто сьогодні прийшов до нас. Насправді, це дослідження, яке сьогодні ми презентуємо громадськості, найважливіше середовищу гостинності Львова, є насправді дуже важливим. І я хочу зазначити, що це є перше соціологічне дослідження, яке було проведено в період повномасштабної війни в Україні на цю тематику. І за нашою інформацією наразі є єдиним в Україні. Жодне інше місто не мало змоги провести таке дослідження, і насправді це, окрім того, що дає нам можливість послуговуватися не просто нашими спостереженнями чи нашими даними, які ми маємо в туристичних центрах, а ми маємо можливість користатися якісною інформацією, яка зібрана професійно. Це дасть можливість аналізувати роботу, яка відбувається у Lviv у сфері гостинності, а також планувати її цього року. Також дуже важливим є моментом те, що таке дослідження – це є одним з важливих елементів фіксації історичних подій, які відбуваються сьогодні в нашій країні і в місті зокрема, тому що кожен з нас помічає, як змінюється місто, як змінюється середовище. Готелі і ресторани помічають, що їхні клієнти не такі, як були до часу повномасштабної війни. Однак тепер ми маємо цифри, розуміння, хто приїжджає до Львова, з яким запитом приїжджають до Львова, скільки коштів у Lviv залишають, наскільки часу до Львова приїжджають і з якими запитами сюди приїжджають українці. Тому що 80% опитаних – це є українці, і я думаю, що кожен пам'ятає, що ще кілька років тому основними гостями Львова це були іноземці, їх було більше 50%, українці не мали геть меншої частки, однак вони не переважали. Сьогодні ситуація змінилася, і ми можемо говорити про те, що це не тільки вимушено переміщені особи. До Львова їдуть для того, щоб відпочити. І я попрошу Я коротко пройдусь по кількох лише слайдах. Презентація дослідження буде опублікована у вільних джерелах, кожен зможе детально з нею ознайомитися. Опісля я надам слово пану Віктору Сусаку, тому що ми це дослідження провели повністю безкоштовно. Я хочу це на цьому наголосити, і це є неймовірно якісна і приємна співпраця з центром, з лабораторією соціологічної лабораторії програми соціології Українського католицького університету. Це наша співпраця з навчальним закладом, і це приклад якісної співпраці і дуже якісної синергії, яка сьогодні важлива на усіх рівнях. І пан Віктор більш детально розповість про методологію дослідження, а я зупинюся на кількох слайдах. Я попрошу допомогти мені четвертий і п'ятий слайд показати для того, які відображають саме інформацію про те, звідки гості приїжджають. Якщо ми говоримо про іноземців, трійка лідерів – це є США, Польща та Великобританія. Якщо ми говоримо про українців, а їх є 88,6%, то п'ятірка лідерів – це є Київ, Харків, Запоріжжя, Тернопіль і Херсон. Чи нас здивує, що Київ є лідером? Ні, це завжди залишалося так, і це, зрештою, відображали дані, які ми отримуємо в центрі туристичної інформації. Ми аналізуємо цю інформацію щотижня, щомісяця і впродовж усього періоду, а відновили роботу Центру туристичної інформації у Lviv з липня минулого року. Попрошу далі. Це є хто гості у Lviv. Це є журналісти, музиканти, волонтери, їх є меншість, з більшості це є наймані працівники і підприємці, а також школярі і студенти. І знову ж таки, спілкуючись з середовищем, ми помічаємо те, що вони відзначають, що велика кількість саме школярів і дитячих груп зараз відвідують Lviv. Це завжди було притаманно Lviv, однак цього року відмічають більші напливи. Прошу далі. Профіль подорожі. Ви знаєте, ось тут є цікавий момент. Ще донедавна ми були впевнені саме в іноземцях про те, що іноземці, які перебувають у Lviv, це здебільшого волонтери. Люди, які приїхали з волонтерською місією. Це дослідження нам показало, що все-таки у більшості люди приїжджають відвідувати своїх друзів та родини на відпочинок, а вже на третьому місці це є волонтерство. Це для нас було досить такою приємною інформацією. Ну і звісно, що серед українців відпочинок також переважає. На другому місці є статус внутрішньопереміщеної особи і відвідини друзів та родини. До Lviv їдуть відпочивати, до Lviv їдуть набиратися сили та енергії. Наступний слайд про 13-й, як довго перебувають наші гості у Lviv.
Слайдів є дуже багато, щоб не забирати вашого часу, ми пройдемося по найважливіших. Будь ласка, далі. Так. Далі. Так. Якщо можна назад, поверніться, будь ласка. Яким видом транспорту приїхали до Lviv також важлива інформація, тому що ми розуміємо, що аеропорт зараз не працює і серед українців переважає сполучення поїздом, і воно є досить високим, 56%. Знову ж таки, з попередніх, з наших якихось певних спостережень та відчуттів ми думали про те, що люди більше користуються власним транспортом, рейсовими автобусами. Але, як бачимо, що різниця досить велика і власний автомобіль є на другому місці в половину меншим, ніж поїзд. Ну і іноземці, вони добираються рейсовим автобусом і поїздом. Це практично однаково, тому що ми розуміємо, що їхня точка приїзду, прильоту є Польща, а з Польщі найкомфортніше добиратися автобусом або поїздом. Наступні слайди, будь ласка. Далі. Так. Це також інформація, яка, звичайно, що нас цікавить. Люди перебувають у Lviv 2-3 дні. Тут не включена вибірка з вимушено переміщених осіб і 4-7 днів іноземці. Насправді ця цифра є близькою до тих цифр, які ми мали і раніше. Стосовно коштів, які люди залишають у Lviv. Це українці 1450 гривень і іноземці 2065 гривень. Це є сума на день, не враховуючи оплати за житло. Можна знову порівнювати цей момент, але я думаю, що це досить складне порівняння, тому що змінився курс валюти і насправді сам характер відпочинку він також змінюється. Як проводять час? Це і самостійні прогулянки здебільшого, відвідування кав'ярень і ресторанів. Далі, будь ласка. Далі. Далі. Так, і ось це про найцікавіші локації, які сподобалися у Lviv. Нам дуже приємно те, що львівські парки є серед топів у відвідування серед гостей як іноземних, так і українських. Як бачите, Стрийський парк серед іноземців є на першому місці, серед українців на третьому, Шевченківський гай, ну і звісно, що наші історичні площі, будівлі, оперний театр, площа Ринок, також Личаківський цвинтар люди не оминають своєю увагою, але до цього слайду я хочу додати також, що заклади харчування, львівські кав'ярні є також за високим запитом серед гостей Lviv. І до Lviv їдуть для того, щоб посмакувати кави, з'їсти сирника. І, в принципі, гастрономічна культура серед гостей міста є присутньою і є також важливим елементом проведення часу у Lviv.
І я попрошу вже до останнього слайду перейти. Насправді, це питання, коли ми складали перелік запитань для опитування, воно було більш емоційним, і ми на нього не покладали багато якихось сподівань, але коли ми отримали результати, ці результати викликали дуже жваве обговорення серед нашої команди, серед людей, про які ми розповідали, тому що нам допомогли з трактуванням жовтого і зеленого кольору, які є такими яскравими лідерами у цьому опитуванні. Жовтий колір, він про радість і про емоції. І це, напевно, відображає нам про те, що люди сюди їдуть для того, щоб набратися позитивних емоцій, які сьогодні дуже потрібні для стійкого ментального здоров'я українців. А зелений колір – це є про безпеку. Відносна безпечність у Lviv все-таки приваблює людей, і те, що тут тривогу можна рідше почути, ніж в Києві, в Харкові, Запоріжжі чи інших містах, також є важливим фактором у виборі відпочинку та канікул для своїх дітей і для своєї родини. Я, напевно, на цьому завершу. Я ще раз хочу подякувати команді кафедри соціології УКУ за неймовірно приємну співпрацю і неймовірно необхідну співпрацю. Дякую, що ви так легко і швидко відгукнулися на наш запит. Я впевнена, що ці цифри будуть у нагоді для середовища туристичного і гостинності у Lviv. І ці цифри через багато років ми будемо помічати і в підручниках з історії, тому що сьогодні всі сфери, які працюють у Lviv, вони творять історію війни і історію перемоги України. Я дякую.
Дякую, дякую, Христина. Я хочу запросити до слова професора кафедри соціології Українського католицького університету пана Віктора Сасюка, який, власне, працював над цим дослідженням з командою, і хотів вас запитати про особливості формату цього дослідження, як проходила робота.
Дякую. Ну, я насамперед також висловлю подяку управлінню туризму за неймовірно цікаву і продуктивну співпрацю. Це був непростий проект. Це є соціологічне опитування, яке передбачає статистичний аналіз. І тут є завжди дві важливі речі. Генеральна сукупність – це кого ми досліджуємо, і вибірка – кого ми опитуємо. Вибірка має величезне значення, тому що якщо вона якісна, то ми маємо довіру до репрезентованих чисел. А вибірка будується, як правило, на підставі генеральної сукупності. Тут ситуація була парадоксальна, тому що у нас не було жодної уяви, жодної гіпотези про те, Якою є генеральна сукупність гостей міста Львова, тому що ми вивчали це середовище в умовах війни. Неможливо було покластись на жоден попередній досвід. І це поклало на студентів нашої програми величезну відповідальність, як опитувати гостей, щоб все-таки та вибірка, яку вони отримають, була для нас якісною і надійною основою для репрезентованих відповідей. Мені було дуже приємно побачити, що студенти дуже перейнялися цією відповідальністю, навіть у них був такий емоційний запал. Наприклад, кожного з них просили, щоб у вибірці були іноземці. А вони потім признавалися, що найтяжче було знайти іноземців для опитування. У них навіть був в соціальних мережах такий квест «Спіймай іноземця». Вони ділилися різними власними досвідами, де, коли і як можна би було того чи іншого іноземця, як то кажуть, спіймати і опитати. І то було дуже цікаво спостерігати. І нам вдалося досягнути необхідних параметрів для наших репрезентантів з числа гостей, і з того є велика втіха і задоволеність професійна.
Пане Вікторе, дякую вам за відповідь. Це дійсно вражаюче дослідження. Колеги, якщо ви маєте запитання стосовно цього дослідження туристичного обличчя Львова, я запрошую вас до слова, передаю мікрофон.
Можливо, про методологію, пане Вікторе, ще розкажіть, як це відбувалося.
Ну, методологія цього опитування ґрунтується на так званих кількісних методах соціологічного дослідження, коли ми зобов'язані опитати людей, щоб вони були відображенням, віддзеркаленням того середовища, яке ми вивчаємо. І це завжди є дуже великий такий виклик. Так? Це опитування ґрунтується на підставі так званої стандартизованої анкети, коли є готові варіанти, готові запитання, варіанти відповідей. І, знову ж таки, я маю величезну втіху від співпраці з управлінням туризму і складання цієї анкети. Ми також попередньо визначили локації, де студенти могли б найчастіше зустрічати наших гостей. Переважно це мова йде за площу Ринок, площу перед оперним театром, меморіал Героїв Небесної Сотні і вернісаж Ринок навпроти театру імені Марії Заньковецької. Це такі найбільш Найбільш частіше вживані локації, які використовували студенти. Також студенти працювали в найбільших готелях Lviv. Опитування проводилось з використанням технології віч-на-віч інтерв'ю, коли треба було безпосередньо зустрітися з респондентом і безпосередньо його опитати. Не онлайново, не віддалено, а шляхом прямої комунікації. І знову ж таки, це не було просто, тому що треба було людей переконати, що вони мають присвятити там півгодини свого часу такому опитуванню, і це завжди є дуже таким важливим методологічним елементом для будь-якого інтерв'юера. Коли ми давали завдання студентам, ми казали: прагніть, оскільки ви не маєте жодної інформації про так звану генеральну сукупність, прагніть, щоб серед тих, кого ви опитали, було розмаїття, щоб були люди з різних і іноземці, і з України, і внутрішньо переміщені особи, і туристи. І так виглядає, що студенти з цим дуже добре справились.
Уточніть, будь ласка, відсоток похибки. Це питання до вас і до Христини питання. Христина, ви сказали, що ресторатори і готельєри зазначають, що їхній турист не такий, як був до війни. Можете розказати, що це означає, щоб ми зрозуміли?
Ну, знову ж таки, якщо повернутися до методології кількісних опитувань, відсоток похибки виводиться на основі порівняння, якими є параметри генеральної сукупності, якими є параметри вибірки. Оскільки про генеральну сукупність ми не маємо жодної інформації, то говорити про науково обґрунтований відсоток похибки, на жаль, тут немає підстав. Але наближено цей відсоток похибки можна вивести з обсягу вибірки. Вибірка складає 460 респондентів. Якщо уявити собі, що наша генеральна сукупність – це хоча б 50 тисяч осіб, то ми можемо говорити про відсоток вибірки розміром не більше, ніж 5% для значень, близьких до 50%.
Тобто 5% похибка, так?
Для значень, близьких до 50%, так. А для менших значень менше. Ну, найбільша, добре, найбільша помилка, яку можна тут спрогнозувати, це 5%. Найбільше, але може бути і менше.
Стосовно гостей, то звісно, що готельєри і ресторатори відзначають, що переважна кількість це є українських гостей, які приходять до закладів. Я думаю, що в принципі про це цікаво поспілкуватися безпосередньо з готельєрами і рестораторами, але такий один цікавий факт з нашої останньої зустрічі з сферою гостинності, представниками було про те, що українські гості все частіше звертають увагу і надають перевагу локальним продуктам. Для них важливо, щоб сир у піці був від локального фермера, чи інші продукти, вино або інші продукти також були представлені українського виробництва. Дякую.
Пані Христина, я ще хотів вас запитати, очікуєте ви, що це дослідження кого зацікавить і від кого очікуєте запити на цю інформацію?
Ми не будемо чекати запитів. Ми вже сьогодні до кінця тижня будемо розсилати це дослідження усім представникам середовища, це і представники туристичних агенцій, компаній, гіди, готельєри, ресторатори і всі люди, які так чи інакше стикаються з гостями у міста. Це дослідження, в принципі, буде опубліковане на сайті Lviv Travel і на сайті Львівської міської ради, і кожен охочий зможе ознайомитися з даними і використати ці дані для своєї роботи, для планування своєї роботи або ж з іншою метою.
Дякую. Колеги, якщо є ще запитання. Якщо запитань немає, є. Будь ласка.
З приводу локальних продуктів, це, звісно, цікаво, на фоні підтримую українське. А як, Христино, що говорять наші гості українці або іноземці про сервіс, чистоту? Тому що я почула від кількох гостей, візитерів, що дуже зіпсувалося відношення, може бути якісь там примхи певні на рецепції, незрозумілі ситуації, тобто є все ж таки проблеми із банальною неввічливістю.
У нас є слайд, я попрошу моїх колег допомогти зі слайдом знайти слайд, який відображає саме інформацію про те, що покращило їх подорож людей у Lviv. Зараз дві хвильки. Насправді, серед іноземців, здається, на другому місці, якщо я не помиляюся, була інформація про покращення сервісу іноземною мовою, англійською, зокрема. А серед українців, може, ви пам'ятаєте, пане Вікторе, бо мені зараз так складно.
Ага, так, зараз ми знайдемо цей сайт. Ось. Тобто знизу дивимося, бачите, що атмосферою задоволені. Прокоментуйте, пане Вікторе.
Дозвольте спочатку методологічний коментар. Дивіться, тут репрезентовані так звані середні значення за шкалою від 1 до 5, де 1 ми можемо казати, що це дуже негативна оцінка, а 5 дуже позитивна. На цій шкалі значення 3 є рубіжним. Якщо середнє значення є меншим за 3, то ми говоримо про те, що переважає тою чи іншою мірою негативна оцінка. Якщо середнє значення є більшим за 3, ми говоримо про те, що тою чи іншою мірою переважає позитивна оцінка. Ви бачите, що практично у всіх значень, крім стан доріг з числа іноземців, переважають все-таки позитивні оцінки. Тобто статистична інформація заперечує ті поодинокі свідчення про критичне падіння сервісу. Все-таки з точки зору наших респондентів, якість обслуговування у закладах громадського харчування серед іноземців 4,62. Це дуже близько до найбільшої оцінки 5. Так?
І серед українців 4,42.
4,42. Тобто все-таки, якщо говорити про статистичне опитування значної кількості гостей, то так виглядає, що ситуація не є аж така погана, як це можуть свідчити поодинокі випадки.
Що нам допомагає це дослідження, знову ж таки, не керуватися поодинокими коментарями чи відгуками, а дивитися на ситуацію цілісно і ґрунтовно. Дякую.
Дякую за відповіді, пане Вікторе, пані Христина. Якщо є ще запитання, то можна ставити, якщо ні. Я дякую вам, колеги. Я вірю, що це дослідження, воно буде першим, унікальним, але потягне за собою наступні інших міст України, які наближаються також разом з нами до перемоги. Це дуже важливо робити для перемоги і вірити в нашу перемогу з кожним днем, щоб її наближати. Дякую, це Медіацентр Україна Lviv. Запрошую вас слідкувати за інформацією на наших інтернет-сервісах, а також на YouTube та Facebook.